Доброго дня, шановні добродії. Чисто випадково зайшов в інтернет подивитися щось нове, і в нас є сайт такий, який де розпродають товар, який чи не потрібний, чи вже не актуальний. Я попав на розпродажу людину, яка приїхала за кордону. Тут вона проживала у Франції, потім виїхала в Тайвань, і в Тайвані на даний час проживає. Людина приїхала розпродати розпродати те, що мала тут, що вона було за життя. Це будинок, це машини, автомобілі і речі, які були в будинку. І він виставив на об'яву, що розпродує в зв'язку з виїздом. Я подивився, там був на продажі програвач вінілу. Я давно хотів придбати такий старий вініловий програвач. Це всесвітньо відома швейцарська фірма THORENS. Вона дуже дорога, популярна і дуже дорога, само собою, що на неї ціна висока. Оця модель, це найпростіша модель, вона десь оцінюється від 106 євро в такому стані, що підлягає відновленню. В середньому ціна в районі 200-300 євро. Це дуже дорого, якщо рахувати, брати до уваги, що це є не топово, що це є початковий рівень, але це є THORENS і ціна, само собою, на нього висока. Я не буду вам голову заморочувати, тільки покажу. От я його тільки заніс до хати, поставив, щоб навіть не прибирав, показати, в якому він стані. Оце в такому стані, бачите, я зараз візьму тряпочку, щоб було краще видно. Десь було під руками, отут. Я от такого от вона. Це вся пилюка. Людина казала, що вже 8 років, чи 8-7 років його тут не було, 7 років вона було в пилюці. Я його купив недорого, якщо брати по ціні, я купив менше 100 євро, це є дуже дешево, але він запустив, правда, сказав, що вона не обслуговувана, не обслуговувалася довший час і не користувалася довший час. Він продав такою, як вона є. Я її не прибирав, приніс до хати. Вибачте, я хочу показати, в якому стані люди продають речі, щоб ви знали, мали уяву, що ніхто не миє. Люди хочуть позбутися, значить позбутися. Хто хоче купити, а дехто хоче позбутися. Я от відкриваю, не знаю, правда, як воно відкривається, чи воно піднімається, чи зараз подивлюся. Ага, воно тако має. Бачите, я вибачаюся, бо я ще не користувався, я тільки заніс. Воно у мене стояло тиждень в машині. От вона вся в пилюці. Бачите, я зараз буду його мити.
І буду приводити в божеський вигляд. От ще з такою пластинкою. Так, це все пало, я ніс і в машину. І з машини, само собою, що воно все зрушилося. Ух ти, яке то все монументальне. Я думаю, що таке калатало. О, ще й тут щось є. Бачите, я цього не бачу. А він казав, що там щось є всередині. Для чого це? Я не знаю. А, це чистити. Це чистити пластинки. Воно пилються, треба все буде прибирати, чистити, відновлювати. Я думаю, що це найпростіше, що можна зробити. Так. Ого, то ще й так навіть. Тут якісь бабончики, треба буде поцікавитися, як вона взагалі настроюється це, бо я не знайомий. У мене є програвач Vinyl Dual, у мене є Technics і у мене є Sony. Ну, з тих, що в мене є. Колись в мене був радянський Sirius, це не моїх батьків, але так батьки вмерли, пішли в світ, інший світ. Хата залишилася без догляду і все розікрали, включаючи той Sirius і пластинки. Якось так наше життя отаке. Воно окислене. Якщо брати до уваги, що довгий час воно стояло, ну досить важке. Тут є пасік. Він сказав, що пасік потрібно міняти. Я ще нічого не знаю. Ще нічого не це. От є тут номер серійний і дата його випуску нема. Якщо брати до уваги, це десь 70-ті роки цей Thorens випускався. Ну, то, можна перевірити. Цей Thorens TD 165 це найпростіша модель, яка випускалася швейцарською фірмою. Вона була випущена в 72-му, 76-х роках. О, цей Thorens. Там є моделі досить популярні, досить дорогі. Є моделі, які ціна їхня досягає до 2000 євро. Це 125-й, здається, ТД 125, то його ціна в районі 125 євро. І вона досить популярна в світі. Я не знаю, чим. Я ніколи не цікавився, чисто випадково я купив його. Ніколи не цікавився Торренсами, так воно було мені не по кишені. І мене більше цікавили Technics, такі з моделею десь до 200 євро, які я придбав собі повний автомат. Це пластинка, яка це вініловий програвач, який запускається натисканням кнопки і сам відпрацьовує всі решта Запуск, він може ставитися відповідно на любу мелодію. Там є, здається, до 10 його немає, біля мене немає, але до 10, здається, до 10 мелодій може шукати, там вони розділені, я не знаю, як він то шукає, повернення і стоп. Також він може дуже багато разів відтворювати одну і ту саму сторону. Це є Technics, я не пам'ятаю, DS 3, я не пам'ятаю, тут треба дивитися, я вже не буду видумувати зараз. Якщо вам буде цікаво, колись я зніму про нього відео. Цей, вертаємося до цього, то під 45. Вертаємося до цього. Людина дала мені оцю з пластинкою. І що тут далі, я не знаю. Є скорість 30, 33, 45. І опускання тонарма. Ну, якщо брати до уваги, ну дійсно він простесенький, тут нема більше ніяких кнопок, тільки кнопка. Я запущу його, подивитися, що він крутиться, бо він не допомагав рукою крутити. Так. Я думаю, що тут десь натискається, ні? Де то? А де десь натискається? 33. О, пішло само, а він допомагав. І опускається тонарм. Треба виставити. Я не знаю як. І це перше я перед вами таке роблю. Так, я плавно. Я такого навіть не видів. У мене на Техніксі він падає прямо. Може, це якась гла, навіть такої не знаю. АДС, ХЛМ, МК2. Ну, не знаю, що це за гла. Треба подивитися в інтернеті, що за модель. Ну, якось так. От воно і підіймається. Він не має повернення. Це є чисто ручний, біля нього потрібно стояти. Він не повертає тонарм в положенні і не виключає. Це чисто для отримання задоволення, але коло нього потрібно бути, щоб повернути тонарм на своє місце, щоб він не шургав в кінці пластинки, він буде працювати, якщо ви забули, заснули, це трохи є недобре. Не знаю, чому так, ну що я і провірю, я не буду вам дурниці говорити, я просто попробую, вже з вами тут я сам, заодно провірю, чи він відключається, чи він повертається. І пішла. Так, і повернення немає.
Не повертається він. Прикро. Ну, є то, що є. Все. Він не повертається. Багато програвачів вінілу. Вони самі автоматично повертаються в положення запуску. Більше ніяких тут кнопок немає, ніяких, це є два переключателі, які опускають, підіймають тонарм, і швидкість, і регулюється швидкість 45 і 35. Все. Більше в ньому нічого немає. Це, ну, взагалі то рахується, що не програвач вінілу дає звук і якість звуку, а дає голка. Чим краща голка, тим кращий звук. Так що майте на увазі, купуючи програвач вінілу за 1000 євро, купуючи за 200 євро, ну, при тому ви поставите найдешевшу голку, китайську голку, вона не буде давати той звук, коли голка сама, якісна голка коштує в районі 100 євро. Ну, само собою, що різниці в звуці буде. І голка незалежно від програвача не буде давати свій звук. Програвач може бути бюджетний в районі 200 євро, і програвач вінілу може бути в районі там 2000 євро. При тому файна голка на двох програвачах буде давати один звук. Я вже не говорю вже там про хвороби, а дрот алюміній, це мідні, без кислороду. Ну, навіть про то не хочеться говорити, говориться про людське відношення до звуку, яке хто може почути. Я думаю, що не всі вчують різницю в голки за 40 євро і за 1000 євро, чи за 500 євро. Я не знаю, скільки ціна, максимальна ціна голок для програвачів. Я тим ніколи не цікавився. У мене стоїть бюджетна голка китайська за 40 євро. Ну, для моїх вух, так як я вже стара людина, для моїх вух ну, вистачає повністю. Я дорожчі голки не купляв. Не знаю, що це за голка, я провірю цю голку і тоді вам скажу, що я відчуваю різницю. Наприклад, у мене зараз стоїть комплекс Sony, бюджет, як бюджетний, ну, середньої цінової категорії, бюджетний, можна сказати, і програвач стоїть бюджетний. Там голка стандартна йде, вона не можна її поміняти на іншу голку. Це як Sony поставила, тільки таку голку можна ставити. І я можу зрівняти програвання на тому програвачі і на цьому, чи є відчуваю я різницю, підключаючи її до одного того самого підсилювача і до тих самих колонок. Ну, поки що я нічого не можу сказати, так що мене цікавить більше, як користуватися, чи, ну, проводити час. Людина, коли чимось зайнята, поставить пластинку, вона отримує задоволення. Ну, я отримую задоволення від прослуховування бабін, касет і вінілу. Також я отримую задоволення від радіо, якщо я слухаю і мені цікаво.
Це свого роду хобі. А головне, щоб вам подобалося. Сам процес ставити бобіни на бобінний магнітофон — це є сам процес, який людей цікавить. Не буду вам голову заморочити. Якщо ви хочете подивитися, як я буду обслуговувати це, я буду його мити, я буду підготовлювати, змащувати і потім з часом виставлю вже в іпостасі чуть не відновленого, як він працює. Дякую вам за перегляд. Я думаю, що вас не замучу. Всього найкращого. До зустрічі.